Вітаю вас, шановне панство, слава Україні! Сідайтеся позручніше, бо сьогодні у нас буде бій за звання чемпіона глядацьких симпатій. Отже, в лівому куті чемпіон у надлегкій вазі LG CHM INR 18650 HG2. Акумулятор новий, ціна приблизно 120-130 гривень. Він високострумовий, може тривалий час віддавати струм 20 А, а імпульсний до 30 А. Ємність нашого акумулятора 3000 мАч. Напруга 3,7 вольта. І його суперник в правому куті, претендент на перемогу, бієць середньовагової категорії. Літій ферум полімерний або літій залізофосфатний акумулятор, він же IFR 26650. Ємність даного акумулятора 3400 мАч. Номінальний його струм 3,2 вольта. Ви скажете, ну що ж це за бій буде? Цей худий, а цей товстий. У них зовсім різні вагові категорії. Ну і в цього, допустим, 3000 мА, а це аж 3400. А все діло в тому, що тут цих 3000 при напрузі 3,7 вольта. Якщо ми перемножимо 3,7 вольта на 3 ампера, у нас виходить 11,1 Вт година. А якщо ми перемножимо 3,4 ампера ось цього на 3,2 вольта, то у нас виходить 10,88 Вт години. Тобто вони по ємності практично однакові. Ну що ж, заінтригував? Ціна ось цього акумулятора на OLX починається від 60 гривень. Скоріше за все, ви його за 60 не купите, тому що там продавець пише, що плюс налоги, які забирає OLX, там ще якихось 10, 20, 30 гривень, ще плюс до того, до того. Ну, коротше, воно накапує і накапує. І то по одному їх там ніхто не хоче вам по 60 продавати, там продають по 65 і по 70. Тобто, ну, я вважаю, що ціна його десь 65-70 гривень. І цього від 120 до 130 гривень. Цей акумулятор БУ, він зі збірки, як бачите, вже зачистив йому контакти. А цей акумулятор новий. Тільки трошки ізоляцію пошкодив, коли його заряджав, розряджав. Ну що ж, зараз дамо каші цим двом бійцям, хай наїдяться по горло, щоб могли битися. І будемо проводити тест ємності. Спочатку проведемо тест ємності в 1С, тобто в 3 ампера і в 3,4 ампера, а потім в 0,5 С. І побачимо, скільки наші акумулятори зможуть віддати своєї ємності. Перед початком ще заміряємо внутрішній опір даних акумуляторів.
Отже, давайте заміряємо внутрішній опір наших елементів. І так, 18650 внутрішній опір. 12,28 міліом. І зараз наш літій залізофосфат 11,4 міліом. Але тут 11, а тут 12. Цей новий, цей БУ з розбірки. Виставляємо нашу напругу на 4,2 вольта і вмикаємо заряджатись наш акумулятор. Наш акумулятор повністю заряджений, він на себе заряд, як бачимо, не бере. Да, я його був заряджав, так що він повністю заряджений. Отже, один наш бієць вже каші поїв. Давайте наступний. А тут нам напругу треба виставити 3,6 вольта. 3,65, якщо бути точним. Ну ось, а тут ще акумулятор бере заряд. Цей акумулятор не заряджений. Отже, поки один наш бієць хаває кашу, давайте поставимо ось цей на розрядку. На тест ємності. Так, друзі. Отже, розпочинаємо тест ємності нашого акумулятора. Дивіться, яка толпа зібралася підтримати свого колегу. Так, розряджати будемо, як я й казав, струмом в 1С, тобто в 3 ампера, розряджаємо до напруги 2,5 вольта. Лічильники зарядів скинуті. Розпочинаємо тест. Поїхали. Знімається 11,7 Вт. Чекаємо завершення тесту ємності в 1С. Тест ємності триває. Наш акумулятор віддав вже 2232 мАч або 7850 мВт годин. А тим часом наш претендент на перемогу теж уже нахавався каші, вже готовий йти в бій. Його підтримує його команда зелених, а цього коричневих. Ну, побачимо, хто кого. Тест ємності нашого акумулятора 18650 завершено. Тест тривав 54 хвилини. Акумулятор віддав 2710 мАч або 9201 мВт годину. Це при струмі 3 А, тобто в 1С. Результати внесено до таблиці.
Тож зараз знімаємо його з зарядки, збиваємо наші лічильники зарядів на нулі і будемо ставити на тест ємності наш літій залізофосфатний акумулятор. Так, лічильники збито. Отже, підключаємо наш ліфер. Так, це у нас плюс, і це у нас мінус. Треба виставити нашу напругу. Напруга 2,5 вольта так само. І струм розряду нам треба поставити 3,4 ампера, тому що 1 С для нього це 3,4. Так, є 3,4 і розряджаємо так само до 2,5 вольт. Старт. Як бачимо, з нашого акумулятора знімається майже 11 Вт. Тест ємності розпочався. Поїхали. Тест ємності нашого літій залізофосфатного акумулятора завершився. Він тривав 56 хвилин, акумулятор віддав 3180 мАч або 9415 мВт годин. Дані результати зараз теж запишемо до таблиці. І будемо розпочинати тест ємності при 0,5 С. От наш бієць ще трохи доїдає кашки. Як тільки зарядиться, розпочнемо знову тест. Ну що ж, як бачимо, наш акумулятор 18650 літій-іонний вже повністю зарядився. Він на себе практично не споживає струму. Бачите, зараз 4 тисячних, вже знов 0. Одним словом, він заряджений. Ставимо його на тест ємності, а на зарядку ставимо наш ліфер. Як і домовлялися, другий раз у нас буде струм розряду 0,5 С. Тобто для ось цього акумулятора, який ніби має мати 3000 мА, тобто 3 ампери, треба ставити струм розряду 1,5 ампери. Отже, розпочинаємо наш тест. Всі лічильники зарядів збиті по нулям. Погнали. І тим часом наш Lifepo4 заряджається. Тест ємності у 0,5 С завершено. Він тривав 1 годину 51 хвилину. І наш акумулятор, оцей літій іонний 18650, віддав 2794 мАч або 9730 мВт годин. Це ми записали ось. І зараз на черзі ось цей наш акумулятор. Як бачимо, вже зарядився, струм не бере. Ставимо його.
Так, ну що ж, цей акумулятор ми будемо розряджати силою струму 1,7 А, так як це буде 0,5 С для нього. Ну і відключатися буде так само при напрузі 2,5 вольта. Отже, запускаємо тест. Тест ємності 0,5 С для нашого літій залізофосфата завершено. І він віддав 3259 мАч або 9880 мВт. Друзі, пройшли наші тести ємності наших акумуляторів, тож давайте підведемо якісь підсумки. Акумулятори Samsung я вже віддав власникові, тому для візуалізації в нас буде стояти ось такий акумулятор 18650. Почнемо з того, що в своєму форм-факторі ось такий акумулятор 18650 поміщає досить велику ємність електроенергії, тому що той Samsung він важить 48 грам, а ось цей літій залізофосфатний акумулятор важить 88 грамів. І, наприклад, якщо ви складаєте акумуляторну батарею для велосипеда, то вам треба в мінімальну вагу помістити якомога більше ємності. Тому в такому випадку краще використовувати такі акумулятори. Ці ж акумулятори при наборі в схему 4S мають практично такі ж самі напруги, як і звичайні кислотні акумулятори, тому їх часто використовують в безперебійниках, часто використовують з інверторами, ну і в інших таких побутових сценаріях. Тут же ж виходить, якщо ми набираємо 3S, це 12 з чимось вольт, але щоб його розрядити повністю, треба садити аж до 7,5 вольт. Що є не... Це багато інверторів цього не підтримують, вони розряджають там до 10, до 9,5 вольт. Тобто значна частина ємності цього акумулятора буде не використовуватися. Ось таке сьогодні у нас було порівняння двох типів акумуляторів. Якщо вам потрібно якомога менша вага, наприклад, шурупокрут, в акумуляторну болгарку, то, звісно, використовувати краще ось такі акумулятори. Легше буде на руки. Якщо вам треба більша довговічність, то тоді використовуємо акумулятори 26650. Всіх був радий бачити в себе на каналі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось у новому відео. До зустрічі!